Доброго ранку, мої дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розказати про чудовий півонію новиночка 22-го року, оригінатор Андерсен Majestic Star. Він входить в колекцію Majestic піонів. Всі знають, що дуже гарні півони, нова колекція. І ну, такий не дешевий півон, але воно того варто. Подивіться, яка гарна бомба. Він відкрився майже рожевим, таким насиченим, і зараз висвітлюється. Пелюсточки цупкенькі, кущ невисокий, сантиметрів 70 максимум. Стебла дуже міцні, гарно тримають квітку, зовсім не гнуться. Бачите, яка краса. Ну, аромат. Ой, який гарний аромат. Дуже гарний аромат. Має такий. Тут я не можу почути індивідуально кожного півоня, кожної півонії, тому що в мене багато тут квітів, і іриси, які самі по собі дуже парфумовані, і півонії. Але коли опуститися до квітки, аромат ярко виражений. Квітка не маленька, досить велика квітка. Я гадаю, що така квітка може стати прикрасою кожного садочка. Вона вартує своїх грошей.